У нас, як ти казав, як грім з ясного неба, оце, оця карта нової Черкаської області. Оце з'ясувалось так, що, що нас просто кинули. Жителі громади Великі Севастьяники, яка самодостатня, потужна громада, спроможна, дві тисячі триста е, населення, має зараз дві школи, е, будемо говорити, розвинена інфраструктура. І, на жаль, не побачили на цій карті села Велика Севастьяновка. Як це так? Зрозуміло, що реформи потрібні, все. Але не за рахунок таких громад, як село Велика Севастьяновка. От. І сьогодні ми теж зберемось із платниками поки податків всі, які бюджет наповнять села, а він у нас непоганий. От, це і фермерські господарства, і одноосібники, і е, такі сильні е, підприємства. І з ними будемо зараз спілкуватися, як нам вижити, і кожен висловить свою думку стосовно цієї реформи.
Треба зараз нам провести ревізію нашої, наших надходжень, а наші надходження складаються із чого? Це в основному наші сіль- сільськогосподарські землі, ставки. Оце провести ревізію, цю всю діло порахувати. І якщо наша громада буде самодостатня, вона с- зможе себе обезпечити, то я вважаю, що нам не потрібно ні до кого приєднуватися. Ми зможемо самі навести лад в своєму селі.
Наше село двадцять кілометрів від Христинівки. Я не думаю, що буде зручно людям добиратися в Христинівку, щоб отримати якісь послуги. А які це будуть послуги, ми про це не знаємо. Як воно буде, що воно буде. Ми повинні все це знати, а потім казати вже свою думку. Отака.